Дорогі друзі, ось я хотів поділитися своїми враженнями, і вони направду приголомшливі. Ось ця експозиція «Антитекст» тут у музеї тюрмі на Лонцького. Знаєте, навіть оце поєднання музей-тюрма уже багато каже про нашу історію, нашу культуру. І ось виставка Харківського літмузею, який, ну, на мій погляд, створив дивовижний експозиційний простір. Він з одного боку розпачливий, так, а водночас і вселяє не те, щоб надію, але вселяє в нас оце от почуття, що людини немає без опору. Ось ми вибрали ось таке от тло. Це простір, в якому перетинаються українські письменники, їхні тексти, а ці тексти переважно втрачені, як це трапилося із вальдшнепами, наприклад. І без цього, мені здається, наше розуміння того, що відбувається сьогодні, чому агресор убиває нас і нашу культуру, і спалює книжки, і хоче і надалі знищувати ці тексти. Без цієї виставки, мені здається, неможливо це достатньо чітко і ясно собі усвідомити. Тому я дуже запрошую вас, передусім, звичайно, львів'ян, але і всіх, хто приїздить до Львова, хто буває в ньому, приходьте, побувайте тут, переживіть цю нелегку експозицію, і вона тут триватиме ще до кінця літа, аж до 31 серпня. Тому ви можете собі відповідно запланувати час, але обов'язково тут побувайте. А я страшенно вдячний людям, які цю експозицію створили і сюди привезли.